У Святому Писанні Нового Завіту розповідається про багатія і Лазаря. Цю притчу нам оповідає сам Господь наш Ісус Христос. І Він говорить, що був один багатій, який щодня бенкетував, вдягався дуже гарно, порфіру і віссон. І також був Лазар, хворий чоловік, який лежав біля його воріт. Але багатій ніякому разі не жалів його, не проявляв милосердя, переступав через нього, ймовірно. І пси приходили, зализували рани цьому нещасному Лазарю. Тобто собаки навіть жаліли, які не мають людського розуму, у яких є інстинктивний розум, тваринний. І сказано, що цей багатій помер, як помер і Лазар. Лазар був віднесений на лон Авраама в рай, багатій, сказано, попав в ад. І от не просто так цей Лазар був біля його воріт. Господь посилає нам, дає такі знаки, щоб ми проявили милосердіє, яке є шляхом у життя вічне і є запорукою прощення гріхів. І от якби цей багатій, ім'я якого навіть не сказано в Святому Писанні, якби він проявив доброту, любов, що йому варто було нагодувати цього нещасного і вилікувати його. Але він цього не хотів робити, він був байдужий, окам'янілий нечувствіє, байдужість до ближнього. Бачить, що вмираєш, а ніскільки не жаль. Хоч зовсім вмреш, а камінь, який опинився на місці плотяного серця, нічого не відчуває. Найстрашніше, що може бути. І от коли вони опинилися в загробному світі, тому що душа безсмертна, то потрапив бідняк у рай. Не за те, що був бідняком, а й за те, що він натерпівся в цьому житті, був доброю людиною. І багатій попав в ад, не за те, що він був багатієм, тому що багатство можна використовувати на добро, а й за те, що він був гордий, жорстокий і жадібний. І через це він попав у ад, і сказано, що у пламені він змолився до святого Авраама і просив за своїх братів, щоб до них воскрес і явився Лазар. Але що сказав йому Авраам? Що в них є закони пророки, тобто Біблія, Святе Писання. Якщо Біблію не слухають, в храм Божий не ходять, то якщо хтось з мертвих воскресне, то не повірять.